Привіт, друзі! 27 грудня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Не пройшло і двох діб з моменту реєстрації урядового законопроекту про змін, що стосується порядку мобілізації в Україні, а вже є інформація про те, що його можуть відкликати. Ну, принаймні, народні депутати вголос говорять про те, що документ потребує суттєвого допрацювання, в ньому є багато спірних моментів, які треба або змінювати, або уряд, врешті-решт, може його взагалі відкликати з парламенту для того, щоб доопрацювати. Це не фейк, це не видумка, це не мої якісь там фантазії, а це дійсно речі, які озвучені конкретними народними депутатами. От, зокрема, вчора пізно ввечері в ефірі Українського радіо депутат від блоку «Батьківщини» Цимбалюк, зокрема, сказав конкретно те, що наразі цей документ обговорюється в парламенті. Підтримати в першому читанні дуже сумнівно можуть його, тим паче «Батьківщина» визначила, що за нього голосувати не буде. Юлія Тимошенко таку заяву зробила ще відразу після появи цього документу. І другий варіант – це те, що урядовці самі його відкличуть. Я, до прикладу, не виключаю цього, тим паче окремі видання, не так багато, але все-таки журналісти пишуть про те, що кулуарно дійсно такі розмови йдуть і вони мають таку інформацію, сумніватись в ній не варто, тим паче є конкретно ті, хто це озвучує. Тобто реально ми посилаємося зараз з вами на конкретне джерело. Особисто я більш ніж був переконаний в тому, що після появи цього законопроекту навряд чи він буде однозначно сприйнятий у парламенті, тому що дійсно багато норм у ньому дуже контроверсійних. Але ми маємо опиратися дійсно на заяви народних депутатів, урядовців, глави держави, глави уряду чи профільних міністрів, ну і очільника Збройних сил України, головнокомандувача Валерія Залужного, який давав брифінг. Що стосується саме спірних норм, про які говорять народні депутати. По-перше, говорять, що, поки що говорять, друзі, але звертаю вашу увагу, не погоджуються вони із нормами, які стосуються скасування відстрочки для людей з інвалідністю третьої групи. Ймовірніше за все, ця норма підтримана не буде, а збережуть можливість тих, хто має третю групу, мати відстрочку від мобілізації. Друге, щодо оповіщення в електронному кабінеті. Направду, це дійсно норма дуже спірна, яка не врегульована чинним законодавством, регулювати її неможливо. Багато говорили про те, що повістки можуть насилатися в Дії. Федоров конкретно сказав, що цього не буде ніколи. Ну чому? Ну зрозуміло, це репутаційні втрати для самого додатку, тим паче вже йдуть опитування, а чи відмовитися від користування Дією, якщо раптом на рівні закону ухвалять можливість розсилати повістки через Дію. Ну це саме стосується воєнного кабінету, тому що немає в законодавстві зобов'язання громадянам користуватися електронною поштою. Ну і, звісно, ця норма, як на мене, дуже складна буде в реалізації, з нею стикалися, точніше з цією проблемою в інших навіть країнах, коли там обговорювалася можливість онлайн-голосування на виборах. Так, є прецедент Естонії, але знову скажу, що це дуже мало поширена практика. Ну і третє питання – це щодо покарання за неявку до військкоматів. Зараз дуже багато прикладів, коли ті, хто отримують повістки, просто-напросто банально не з'являються в ТЦК, притягнути до відповідальності майже нереально. Це адміністративне правопорушення, Ви можете не з'являтися до суду, прикладів таких тисячі, і пропозиції про те, щоб обмежити ваш доступ до рахунків банківських, чи до реєстрів, чи до розпорядження права власності зараз лунають і вже <laughs> навіть пишуть про те, що сьогодні вишикувалися черги до нотаріальних контор для того, щоб перереєстровувати майно на своїх дружин. Не знаю, наскільки це правда, але пишуть журналісти, з якими я особисто знайомий, і, можливо, інформація має якесь підтвердження. Ну і окрім того, історія із появою самої ідеї зміни до порядку мобілізації, вона викликала, як каже очільник фракції «Слуга народу», багато фейків. Мовляв, що якісь з'являються блокпости по всій країні, таке інше, направду довкола цього багато дискусій, і правдивих, і спекулятивних. Дійсно, ми маємо факти того, що по країні розташовані блокпости. Ну, вони, друзі, розташовані з початку широкомасштабного вторгнення. Для вас не відкрию секрет, хто приїжджав з області в область, перевіряють документи, зупиняють, можуть запитати військовий квиток, безумовно. Ці питання також не врегульовані, але поява самого цього законопроекту дійсно, як на мене, пов'язана з великими проблемами обліку тих, кого можуть мобілізувати. Бо з обліком практично з початку отримання нами незалежності великі проблеми. Не буду зараз вдарятися цю царину. Дійсно, законопроект покликаний, як на мене, в першу чергу упорядкувати саме реєстр тих, кого можуть мобілізувати, бо багато хто не має ні військового квитка, ні там приписного якогось, як то раніше називалося, ну практично ніякої довідки про те, що стоїть на військовому обліку. Я вже не говорю безвідносно до того питання, чи придатний він, чи не придатний, бо це також питання, як я вже сказав, дискусійне. І от учора, пізно ввечері, Зеленський, готуючи чергове відеозвернення до українців, говорив про ситуацію на фронті і в тому числі про законопроект, який вніс до парламенту уряд. Так, саме уряд готував цей законопроект про зміни до порядку мобілізації, а пояснював його чомусь Залужний, бо Залужний, направду, не є членом уряду. Дивна історія, втім вона має своє підґрунтя. І Зеленський, зокрема, сказав, що сьогодні почалася дискусія щодо нових правил мобілізації. Тобто, як на мене, це очікувана була дія в суспільстві, безумовно. І він говорить про те, що є законодавча пропозиція, військове командування, сказав він, Міністерство оборони та інші залучені органи представили цю пропозицію у Верховній Раді. Буде правильно, наголошує президент Зеленський, щоб такі норми обговорювалися та ухвалювалися не кулуарно, а так, щоб люди розуміли, яке бачення у військового командування, які мотиви в тих чи інших правил та умов, що пропонують депутати, та як розв'язуються питання, які вже є в наших воїнах у силах оборони. Закон – це те, що стосується всіх. Зеленський не заперечив важливість цього документу, але говорить про те, що він має пройти дискусію. Тому, друзі, я більш ніж переконаний, що в тому вигляді, в якому сьогодні внесений цей законопроект до Верховної Ради, він голосуватися не буде взагалі. Він буде відкликаний. Натомість з'явиться якийсь альтернативний, і про це, до речі, говорять кулуарно.
Що стосується саме коментарю до цього законопроекту, його коментував лише головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Він провів перший в житті брифінг. Фактично він вийшов в публічну площину і заявив про те, що моя справа воювати, а справа політиків знайти те, чим я буду воювати і з ким я буду воювати. Загалом він правий на 100, 200, навіть на 300%. Втім, як на мене, оскільки був перший брифінг і зрозуміла його публічна ситуація була щодо пропозицій, які все-таки подавалися Генеральним штабом до Міністерства оборони для підготовки відповідним законопроектом Кабінету міністрів України, ну такий ланцюг, він підтвердив, що дійсно він вважає, що інваліди з другою і третьою групою, ну, можуть бути мобілізовані, якщо ВЛК так вирішить, тобто ти придатний. Це якраз і викликало бурхливе обговорення в суспільстві, і тут я вважаю, що коментар не дуже доречний, тому що з роботою ВЛК багато хто із вас знайомий, нарікань на них дуже багато, і, як на мене, потрібно було б говорити саме про реформування цих ВЛК. І, звісно, що він наголошує на тому, що робити трагедію із того, як працюють територіальні центри комплектування, не потрібно. А в законі пропонується норма, якби цим займалися саме міські військові адміністрації. Тобто безпосередньо органи виконавчої влади, ну фактично структурним підрозділом, яких є ТЦК, також дуже спірний момент. Тобто, як на мене, це перекладання відповідальності зараз на органи влади, які підпорядковуються відповідним органам виконавчої влади, вищестоящим, в тому числі і уряду. Ну і дійсно, направду сказати, справа Залужного воювати, а ті справи вже ваші. Втім, коментарі його дуже важливі. І те, що він ще раз наголошує, що законодавча ініціатива – це ніяк не прерогатива Генштабу, то це так. Але абсолютно очевидно, знаєте, таке перекидання м'яча від одного іншому, що, як на мене, не є дуже привабливим. І вже сьогодні також з'явилося питання про те, де брати гроші на мобілізацію нібито півмільйона особового складу. Хоча Залужний говорить, що об'єми мобілізації, хто уважно слухав брифінг, вони будуть практично такими, як і цього року. Тобто в 2024 році призвуть приблизно таку саму кількість, такі ж черговості, як і в 2023 році. І от сьогодні міністр фінансів Марченко прокоментував можливість фінансову забезпечити цю мобілізацію. Каже, що ну так, гроші ми можемо знайти, але Генеральний штаб з Міністерством оборони повинен дати пропозиції щодо оптимізації видатків. Тобто Міністерство оборони і Генштаб мають займатися питанням оптимізації тих видатків, які передбачені в державному бюджеті. Ну, як на мене, це повна нісенітниця. Ну, менше з тим. Зрозуміло, що грошей не так багато, і 500 мільярдів гривень, які озвучені саме на забезпечення потреб нової хвилі мобілізації, їх потрібно, звісно, шукати. І в великій мірі ми маємо надію на те, що Захід нам допоможе, так як то він робив раніше. Я особисто в цьому не сумніваюся, хоча певні проблемні моменти на сьогодні є. Ну, от, зокрема, сьогодні видання Financial Times повідомляє, що в Європі є пропозиція все-таки винайти для України до кінця січня місяця наступного року 20 мільярдів євро. На перші 2-3 місяці, за словами самого ж Марченка, ми маємо ресурсів. І залишилося вже зрозуміти, як нас будуть фінансувати, допомагати нам фінансуванням саме західні партнери після першого кварталу. Ну, я думаю, березень, квітень це буде в цьому плані визначальним. Так от, європейські чиновники говорять, для того, щоб обійти незручності, які вони мають з питанням фінансування, пов'язані із позицією Орбана, просто-напросто треба застосувати механізм, який використовувався тоді, коли вишукували кошти у сумі 100 мільярдів євро для фінансування країн Європейського Союзу під час пандемії коронавірусу. Тобто така практика є, і навіть звучала ініціатива від очільника Центробанку Фінляндії, який говорив, ну давайте просто-напросто в Європейському стабілізаційному фонді виділимо Україні 80 мільярдів євро і не будемо паритися з цього приводу. Також дуже слушна пропозиція. Плюс до того говорять багато про конфіскацію заморожених російських активів, але оскільки ця процедура доволі довга, то є інші, які я щойно озвучив. Тобто, друзі, підводячи підсумок цього відео, наголошую ще раз. Моє стійке переконання, законопроект у тому вигляді, в якому він зараз є в Верховній Раді, урядовий, голосуватися точно не буде. Він швидше за все буде відкликаний урядом і буде суттєво змінений. Але не повністю, тому що основна проблема, яку потрібно вирішити, це облік максимальної кількості, не скажу всіх, бо це зробити буде абсолютно неможливо, чоловіків мобілізаційного віку, саме їх облік у ТЦК. Ну, а далі вже працюватимуть ВЛК, на жаль, ви знаєте, як вони працюють. Друге питання – це, звісно, питання фінансування, про яке щойно я вам сказав, як озвучував Марченко, можна також вирішити. Ну і четверте, це те, як нам допомагатимуть у цьому плані західні партнери. Тут, ще раз наголошу, у мене сумнівів нема. А дискусія, яка триває зараз на Заході в цьому плані, нам і корисна. Чим? Тому що Європейський Союз починає напружуватися і думати, де шукати гроші для України. А це, до речі, дуже гарна історія для нас, аби в Росії розуміли, на Росії, перепрошую, розуміли, що ну, дійсно у нас буде достатньо ресурсів для того, щоб чинити опір. Це найголовніше, що на сьогодні треба розуміти. Отака історія, друзі. Слідкуємо за подіями. Для того, щоб знати більше і оперативніше, підписуйтеся на мій Telegram-канал, посилання залишу в коментарі, його прикріплю, щоб вам легше було знайти. Там швидко, оперативно про ці всі події. Ну і, звісно, підписуйтесь на мій YouTube канал, я тут все вам буду з радістю розповідати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!